Угу.
І ось ти уявляєш якийсь засмічений ліс, старий, там блукали якісь бомжи, я не знаю, там бандити, коротше, кучу сміття за собою залишили. І оцей засмічений ліс ти собі уявляєш. З, зліва треба його схематичненько намалювати такий от бруд, старий ліс, старий будинок такий пошкоджений. От намалюй його. Так швидко.
А олівець звичайний або можна.
Щоб стирати можна було резинкою.
Ага, добре. Ну, тобто зліва я малюю ліс, а
Ні, все разом, і лісочок, і там десь місце для цього старенького будинку.
тобто все це на ці...
Все це зліва.
Ага, зліва.
Все це зліва, так. І старенький ліс, і в ньому старенький будинок. І ти це в собі в фантазії промальовуєш. І бажано ще подумати у цей час про те, що в тебе не получилося в житті, або не получалося в житті. Щось, що ти старався, а воно ніяк не пішло. Чи є таке в тебе, чи в тебе все прям з першого разу виходить?
Не все.
Угу. Ну, є про що подумати, так? Що таке не вийшло?
Ну, так.
Угу. Ну, ти малюєш і думаєш, ох, не вийшло. І малюєш такий засмічений брудний ліс. І старий, старий дім. Просто головне зафіксувати те, що прийшло тобі на ум, зафіксувати це на папері. От ти подумав про те, що не вийшло, і ти це старим проявив як старий ліс і старий дім. Так. І ось ти такий на нього подивився і подумав. Е, подумав, не годиться такий дім, не годиться. Що це за дім? Як в ньому жити можна? Там вже все старе і зараз розвалиться. Он по, підлога потріскана, там дах протікає давно, все в... Що там, що там буває? Е, насікомі якісь, павуки, коротше, криси живуть. І думаєш, ліс брудний, треба все підчистити, все взагалі виробити це, це.
Угу.
І побудувати нове. Нове, красиве, і там, де подобається. І подумай про те, чого ти хочеш досягти, уявити собі картинку взагалі. Не про дім, а взагалі щось, що ти хочеш, щоб вийшло в тебе. Ось. І уявляєш, як ти дзвониш е, в компанію архітектурну і кажеш: алло, добрий день, мені треба, щоб ви розчистили територію для того, щоб побудувати найкрасивіший дім для мене. Він каже: добре, ми виїжджаємо.
По дорозі до цього місця приїжджає ціла бригада. Вони там будівні матеріали привезли, кучу всього. І починає, починають лісоруби вирубати ці дерева, взагалі все, і вичищати, звозити всі старі, весь все сміття вичистили. Ти це все в голові собі уявляєш, як розчищається сміття, бруд.
Мгм.
І потихеньку працюєш резинкою. І потроху стираєш, поки я тобі розказую. Ось, і ти стираєш, і ось розчищається ліс. Спочатку бруд весь вивезли. Потім лісоруби вирубили всі дерева, які вже давно відсохли. Вони вже не годяться. Їх ніяк не використаєш, ними не подихаєш. Повітря там забруднене, ну там нічого нема, життя нема, одні криси в домі тому бігають. І ось дерева теж повивозили. Все повивозили. Так. І тепер починають, починають е, е, зносити старий будинок. Старий непотрібний і ним ніяк теж не скористуєшся. Там місце для павуків. І все, не для людей. І це все резинкою ти стираєш. І уявляєш, як все старе, що там було, ця вся громадна бригада розчищає. Такий дивишся, а оказалось, що за цим лісом, таким от брудним і старим, і якому життя немає, видніється гора, красива, а ліс не давав тобі це побачити, ти як прозрів. Дивишся, о, який краєвид, там такий краєвид. І ти от з цієї точки зліва дивишся направо, на праву точку, і бачиш красивий краєвид, гора. І трошки так намалюй таку, таку гору, і кажеш їм, ось я там хочу, на вершині цієї, цієї гори хочу, щоб ви мені побудували найкрасивіший будинок. І вони починають вести м- всі матеріали, проклали туди дорогу, таку чисту, класну, рівну, щоб можна було класно доїхати, от зліва туди направо, така дорога чиста, щоб на будь-якій машині, яка тобі подобається. Ось на, на гору веде ця дорога, проклали вони її, катком попрацювали, тепер можна їздити. Тепер вони закладають фундамент. І ти на горі, там от вверху, де буде будинок, малюєш такий фундамент, чіткі такі лінії, фундамент, все. Вони поклали його. І ти думаєш про цей, в цей час же, коли будівники працюють, думаєш над тим, що саме хочеться, щоб в тебе вийшло.
Ось будівники фундамент зробили, тепер вони з- ставлять стіни, стіни цього будинку, красиві. І що ти, який взагалі будинок ідеальний ти уявляєш? Якийсь хай-тек чи замок якийсь старий? Ну, щось, що тобі в голову приходить, треба уявити повністю. Розкажи мені, що там ідеальне?
Такий звичайний, не дуже великий
Угу.
та <clears throat> з панорамними вікнами.
Ага. Так. А скільки там поверхів?
М, Два.
Ну, от намалюй там два поверхи, великі вікна панорамні. Моря там ніде немає в цій території?
Ну, тільки річка.
Річка, ну добре. Ось ти намалював цю річку теж намалюй. Чи буде біля твого будинку якийсь басейн, може, що там, сад захочеш посадити?
М, На, на задньому дворі, можливо, щось.
А, на задньому, мгм, щоб не для всіх. А забор там буде стояти чи ні?
Мгм. Та ні.
Угу. Так.
На горі більше нікого немає.
А, ага. На- Ні від кого там захищатись, зрозуміло. <laughs> Так. А на задньому дворі не видно нічого, так? Що там росте, нічого не видно. Що там? Тільки здогадуватись можна.
Так.
<laughs>
Задній, задній двір, він за межами, за межами лістика.
Угу. Щось своє, що тільки для тебе. А ти, от ти там один живеш в цьому будинку? Де нікого більше немає?
М, Поки що так.
Один.
Мгм. Так.
І от, ти, і от е, всі архітектори побудували все, що ти хотів, ти стоїш, любуєшся і думаєш, як я міг жити в тих хащах, в тих, з тими павуками, які ми тільки що розчистили. І через цей взагалі брудний е, мертвий ліс взагалі нічого не було видно. А відкрились такі краєвиди, де можна побудувати таке щасливе житло для себе. Емоції такі ж про це заняття, як і про попередні, що це час для, для якогось спокою, умиротворення, чи ні?
М, Ну, тоді це просто... Тогда я просто чувствовал какое-то спокойствие, просто как-то расслаблялся. А сейчас э, тоже расслаблялся, но еще и какие-то там, ну, эм- эмоции какие-то на, на бумагу выплескивал, можно сказать.
Угу. Угу. Ну, правильно робив. Треба частіше. І на бумагу, і на папір, і не тільки на папір, всередині вони бути не повинні, тому що вони накопичуються в той, той комок, який ти зробив. І воно потім сидить і перетворюється на сміття, яке ми потім вичищали через, теж через папір, коли будували тобі новий будинок.
Мгм.
Тоді стає чище всередині, чистіше.
А, якщо е, спитати, заняття подобається чи не подобається, що більше? Мені можна казати правду.
Ну, ну, подобається. Ну, я правду говорю, честно.
Мгм. Дякую.
Спасибо. До свидания. До свидания.